Австралієць вітає всіх, і це Age of Civilization два. Ви думали, я більше не буду грати в Age of Civilization два? Ні, це брехня. В цілому в цьому відео я планую завоювати Литву, Латвію, Естонію. Ще, можливо, Грузію, ну і там далі щось. Але першопочатково я хочу завоювати саме Литву, Латвію і Естонію. Тому ми беремо і мобілізовуємо тут війська. Звісно, тут недавно проходила війна, саме тому я і не можу тут багато що мобілізувати. Але я все одно завоюю ці три держави. Переносимо всі наші війська поближче до фронта. Мобілізація ось тут і мобілізація ось тут. Все, Литва, оголосити війну. Атакуємо. Цікаво, тут є якісь війська? Ну так, є. Маленькі такі війська, маленькі, маленькі війська у них є. Взагалі, дуже маленькі. Блін, як я не люблю Age of Civilization два, із-за того, що тут постійно ось таке трапляється. І мені треба бігати за ними, буквально. Вони все одно далі йдуть, за що? Все. Тепер ми забираємо усі землі. Ось так. Вони погоджуються. Вони погоджуються. Робимо асиміляцію. Асиміляція тут, асиміляція там, асиміляція усюди. Коментар дня, щоб сюди попасти, треба просто написати якийсь коментар. Подивимося, може саме твій комент потрапить у наступне відео. Тепер відправляємо всі війська поближче до Литви. Латвії, Латвії. Я, до речі, один постійно плутаю Литву і Латвію. Об'єктивно. Об'єктивно вони схожі. Також робимо мобілізацію усюди. Переміщаємо війська. Тут ще би зробити мобілізацію бажано, але я не можу її нормально зробити. Тому що ці землі я тільки що завоював. Окей, окей, значить, нам все ж таки оголосили тут війну. Треба робити мобілізацію ще ось тут. За що мені це? Просто за що мені це? Стоп, так я ж воюю з трьома державами одночасно, так я ще і Литві, і Латвії війну хочу оголосити. Ну, Литві я вже, ну, Литву я вже взагалі завоював. Мобілізувати війська. До речі, Данія нас не атакує. І тепер Латвія, оголосити війну. Все, ідемо атакувати їх. Об'єктивно це буде взагалі максимально легко. Вони нас, звісно, щось атакують, але це просто безглуздо. А може і не безглуздо, знаєте? Все. Латвія завойована. Забираємо усі землі. Також зразу переміщаємо війська до Естонії. І тут треба буде робити мобілізацію. Можна вже, до речі, починати робити тут мобілізацію, щоб не гаяти часу. А в Латвії усюди треба робити асиміляцію. Все, військ у мене достатньо. Чи недостатньо? Ну, мені здається, у мене вже достатньо військ. Давайте ще на всякий випадок ще один разок зробимо. Хоча тут така мобілізація, що це нічого мені не дасть. Можна вже оголошувати війну. Оголосити війну, атакуємо їх. Далі мені потрібно завоювати ці острова. Естонія. Забираємо усе. Також треба робити асиміляцію.
Тепер всі ці війська я планую відправити в Балтійське море. Тут також робимо мобілізацію. То, до речі, я багато можу мобілізувати, це великий плюс. Відправляємо війська. А я що, досі порти тут не побудував? Ну, потім, потім побудую. Тепер Грузія, оголосити війну. Мирні перемовини, забираємо усе. Також робимо ось так робимо, а тут робимо асиміляцію. Що я зараз хочу зробити? Зараз я хочу закінчити ось ці війни. Я не розумію, чому вони досі йдуть. Зараз ми будемо робити мобілізацію в Україні, тому що в Україні дуже багато людей. Відправляємо всі ці війська в Чорне море. Вони нас атакують, ага. Ну, у мене тут є війська, тому я не переживаю. Все, албанців ми перемогли. Тепер ідемо битися з Єгиптом. Так у мене в Кіпрі скільки людей? двадцять вісім тисяч. Чому я мобілізовував людей? У мене ж в Кіпрі двадцять вісім тисяч. І атакуємо Єгипет. Стоп, у мене ж і так уже війна. Чому я планував оголосити їм війну? У нас і так уже війна йде. Погодилися. Ось. Я не хотів повністю з ними воювати, тому що це займе дуже багато часу. А відео треба вже зовсім скоро закінчувати. Все, тепер я хочу покінчити з Боснею і Герцеговиною, оголосити війну, робимо всюди мобілізацію. У мене тут і так купа військ. Ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. Все, наступний хід. Вони зараз будуть атакувати нас, але це максимально безуспішно. Ну, в цілому це логічно. Україна найсильніша держава в цій грі. Голосуйте за австралійця. Щось пішло не по плану ось тут, але ми без проблем справимося з цим. Все, Боснія завойована, мирні перемовини, надіслати вимоги. Вони, звісно, що погоджуються. Зараз будуть у мене проблеми з асиміляцією. Ні, немає? Дивно, дивно. Але я все одно буду робити тут асиміляцію. Асимілювати. Тут ще треба зрозуміти, де асимілювати і що. Тому що дуже багато землі. Ось що я завоював за це відео. В цілому небагато, але у мене був такий перерив від Age of Civilization два, я відпочивав і я не хотів себе сильно завантажувати. Ось, дякую всім за перегляд.
Чи хочеш більше фану, тисни вподобайку, друже, підписуйся на канал, бо без тебе не буде круто. Став вподобайку і підписуйся на канал.